Привіт, це Hunters Garage, і сьогодні ми хочемо познайомити вас з одним із наших закінчених проєктів. Це Alfa Romeo Giulia Q два, тобто задній привід, двісті сімдесят шість кінських сил, чотириста п'ятнадцять ньютон-метрів обертального моменту, і все це в чарівному кольорі Lipari Grey Metallic. Це не найпростіший колір на фарбування, але ми впоралися на відмінно. Просто зацініть. Автомобіль приїхав з Америки з ударом в передню ліву частину, що ви можете побачити на фото з аукціону. І процес відновлення у нас зайняв півтора місяці, оскільки найдовшим в цьому було очікування деталей. Загальна вартість відновлювальних робіт стала в двісті сорок п'ять тисяч гривень. Але ви просто подивіться на результат.
These beautiful things that I've got, please stay. I want you, I need you, oh God. Don't.
Окрім симпатичного зовнішнього вигляду, не менш цікавим цей автомобіль є і в інтер'єрі. Ми маємо комфортні сидіння з яскраво вираженою боковою підтримкою. Кнопка старт-стоп знаходиться на кермі, яке по своїй натурі теж доволі спортивне, а за ним знаходяться великі пелюстки для перемикання передач. Ну а приємними дрібничками буде панорамний дах, розділений на дві секції, акустика Harman Kardon, підігрів всіх чотирьох сидінь та підігрів керма. Дуже раді, що така крихітка потрапила до нас в майстерню. Сьогодні миємо і вже віддаємо її клієнту. Ну а ви, якщо хочете відремонтувати свою американочку, Богатирська, Сумська, Hunters Garage, чекаємо на вас.